Переглянути 9 травня. Як Путін, ось це кремлівське кодло, буде задоволене в цілому 9 травня? Чи будуть вони задоволені тим, як пройде в них 9 травня? Я взагалі не думаю, що по Червоній площі наші запустять, але б хотілося б побачити це фаєр-шоу. Тут королева жезлів, туз мечів, тут колісниця, відлюдник і п'ятірка кубків. Ну, якщо тут взяти в цілому, то, можливо, дійсно парад буде не такий, як вони планували, можливо, його навіть і відмінять. Можливо, до 9 травня хтось з путінської кодли віддасть Богу душу, але нам про це, звісно ж, не повідомлять. Але ось якщо взяти в цілому період до 9 травня, в них якийсь розпач. Вони очікують, що можуть бути удари.